Оскільки Росія відводить свої війська на південь, з'являються сприятливі умови для контрнаступу українських військових на Ізюм Харківської області. Таку думку висловив керівник Центру військово-правових досліджень, військовий експерт Олександр Мусієнко. На Ізюмському напрямку перед українськими силами відкривається можливість і стає зрозуміло, як вони обережно відкусили тимчасово окупований шматок української землі, відбиваючи позиції ворога, сказав він. За його словами, бойові підрозділи на цьому напрямку виснажені, потребують ротації та додаткового особового складу. Мусієнко також зазначив, що військові змогли змінити ситуацію на фронті і тепер можуть нав'язати противнику свій сценарій дій. До речі, сил у Путіна для зміни втрачених солдатів вже не так і багато. Минулого місяця вже з'явилися повідомлення про те, що Путін звертався до засуджених із в'язниць, щоб заповнити ряди на передовій, зокрема, призиваючи людей до приватної групи найманців. Тепер змова з метою доставки засуджених на передову була розкрита джерелом у Кремлі. Також стало відомо про лідера групи Вагнера, також відомого як Кухар Путіна, який особисто вербував нових кадрів. За повідомленням, до 1000 засуджених із 17 в'язниць були покликані на війну в обмін на зарплату і, що найтривожніше, помилування за свої злочини. Троє ув'язнених повідомили правозахисникам, що до колонії нібито приїжджав бізнесмен Євген Пригожин, маючи на увазі боса Вагнера, який, мабуть, брав безпосередню участь у вербуванні ув'язнених. Передбачалося, що добровольці мають бути у добрій фізичній формі та присягати на вірність батьківщині. Відкриття показує, що ув'язнені проходять фізичне випробування, щоб довести, що вони можуть упоратися зі складними завданнями на передовій. У звіті додано, вагнеровські вербувальники відмовляються від людей похилого віку та людей з тяжкими захворюваннями. Для перевірки їх просять віджатися від підлоги, присідати та виконувати інші фізичні вправи. Після перевірки засуджені прямують на базову військову підготовку перед тим, як потрапити на фронт до Донбасу. Хоча джерела раніше висловлювали кампанію з вербування Вагнеру у російських в'язницях, вони не повідомили, наскільки успішна була ця кампанія чи скільки зусиль Вагнер доклав до неї. Росія також звернулася до сепаратистів та чеченських бойовиків, щоб збільшити свою чисельність, і в повідомленнях минулого тижня йшлося про те, що Північна Корея розглядає можливість відправлення 100 тисяч військовослужбовців у регіон Донбасу в обмін на зерно та енергію.